Вітання, пані та панове, продовжуємо грати Bendy, маленьке бісеня. І, можливо, це відео продовжується після того, а можливо, ні. Не знаю. Але ми йдемо. Так, тут поїсти, тут цей, тут послухати.
I decided to go for a walk this morning.
Великі речі, Найтен Арч.
Took a little
Добре, добре. Де ти там? Того ранку я вирішив піти трохи розвіятись, прогулятися парком. Посидів під теплим сонечком, знайшов тиху місцину, навіть хот-дог захопив. Давно ж я такого не робив. Теса вб'є, якщо дізнається, що я зіскочив з дієти. Зайшов у офіс, я завітав до... Зайшовши у офіс, я завітав до відділу анімації, щоб привітатися з роботягами. Боже, вони наче молодішають кожного дня. Чи це просто я старію? Тоді я усвідомив, що час не стоїть на місці, минулі тривоги вже не бентежать так сильно, життя має й інші цінності. Гадаю, сьогодні додому я повернусь раніше, можливо, навіть захоплю хот-дог для Теси. А як все перевернулось в очах. І куди це ми спускаємося до того? І зараз буде бій між демоном тим і демоном цим? Чекай, чи ми перетворили цього на демона? Ну тут зарядити можна. Там відключити треба. А, тут всі треба повідключати. А це що? А тут зайти я не можу. Ну, в цілому я зрозумів, що від мене хочуть.
You were birthed from the darkest shadow.
Ти дитя, що прийшло з тіней. Одрі.
It's time to ask the question.
Слід вже задуматись. А що мені пропонують, а? Смикнути за цей важіль? Ну, давайте. А чому ні? Що може погано статися? Правильно? Угу. Угу. Ай. Опа. Привітики. А, це цей. Ну, ні, це не цей. Ти хто? Ти що таке? Крабик. Вимикай цю штуку. Ай. Ага, я зрозумів.
Зараз буде боляче. Охо-хо-хо-хо. Заряджаємо. Чудово. Давай. Оп. А можна от сюди, диви. Отут. Ти знущаєшся? Ти попасти не можеш. Оп. Молодець. Який ти в мене молодець. У. О, різнокольорові. Черв'ячки чудові різнокольорові. Оп. Не попав. Прилетів. А ці позбирати можна? Я позбираю. Оп. У, а він сюди прийшов. Чого ти сюди прийшов? Давай. Що це було? Ай! Ай-яй-яй! Що ти психуєш? Кидай свою штуку. Не попав. От сюди кидай. Сюди. О, я там щось бачу. А я не можу туди потрапити. Ай. Кидай я цю штуку. Давай, кидай. Оп. Молодець. Вимикаємо. Чудово. А тепер біжимо. Біжимо заряджати. Не попав, не попав, не попав. Поки йде анімація, я безсмертний. Вахаха. От сюди, от сюди, от сюди. Та не попав. Ой, негодне. Ну? Знов психує. Знов. Оп. Ось тут. Давай. Нічого страшного. Хопа. Що ти думав? У. А я вимкнув ці штуки. Ой, я вимкнув ці штуки. Ой, я вимкнув ці штуки. Ай, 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 ай. Не знаю, що там відбувається з тим. У, він сюди прийшов. Оп. Ай, не достав. Не достав. Оп. А до побачення. А я не достав. А як так? Що таке? Чого ти зі мною ходиш? А як я туди? Ай! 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 Затиснули. Відстань. Ху-ху-ху-ху. А чому я туди не можу?
Я туди не можу. Що це таке? Що відбувається? Ай, ай, ой, ай, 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 ой, ай, ай. Ай, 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 ай. Крутимося, крутимося. Б'єм. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не можу туди достатися. Ай, боляче, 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 боляче. Ну там є відроджувальна ця штука. Можна просто то його і все. Але я туди достатись не можу. Диви, я живий, я живий. А ти не дуже. О! Ти диви. Можна тако. Оп. Оп. А, я зрозумів, що треба. Але вже пізно. А який ти прикольний. Нічого. А може щось. Окей. Це що таке було? О, давай. Дубль 2. Зато зрозуміло, що вони від мене хочуть. У мене труба заряджена чи ні? Я ж можу це пропустити? Я можу це пропустити. Пропускаємо. Заряджаємо. Готово. Поїхали, погнали, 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 погнали. Одразу. Спідран. Прекрасно. З першого разу. Ти молодець! Який ти молодець! А, зарядити. А я не можу зарядити. Поки... Ага, я зрозумів, поки його там б'є, я не можу заряджати. А можна я заберу? Дякую. Чудово. О, біжу, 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 біжу. От сюди. Ні. Я передумав. Чого ти? Давай, плюйся. Оп, молодець. А тепер сюди. Бам! Дякую. Який ти в мене молодець. Заряджати трубу, поки можем. Чудово. Оце, я розумію, зарядили. Ай. Давай сюди. Сюди. Молодець. Відключаємо, відключаємо. Оп. Ай, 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 так, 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 добре. Всіх, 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 всіх. Зараз цей вийде. Він вийшов, він вийшов. А я туди не можу все одно.
Ну окей. Що ти хочеш? Він має кинути цю штукенцію. Тобто якір. Не, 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 отримуй. Ай. То-то-то-то-то-то-то-то. Ну. Ай, ай, ой, ай. Отак, отак, отак. Стоп, це цей. Та, це він. Чи ні? Та, це цей. Він на нього перетворився. Вільсон. Вільсон, заспокійся. А як мені туди потрапити? Я б хотів би отуди потрапити. Мене туди не пускають. Просто-напросто. Я зараз так цей від'їду. Як від цього ховатись? Отак від ховатись збоку. Що таке? Ага, який епічненький. Ай! А оце було боляче. Як от туди? Не можу я туди. Поїхали, поїхали. В іншу сторону. Давай ще сюди. Почав крутити, почав крутити. Отут десь, здається, нема. Оп, чудово. Оба. Прекрасно. А ну йди сюди. Повернення. Як себе почуваєш? Животик болить, та? Що ти психуєш? Та що? Я йому хорошо зробив, а він мені ноги відірвав. Привіт! Bendy, маленьке бісеня прийшло. Так його, давай, бий, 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 бий. Він його з'їв. О. І кудись потащив. Ну, то й добре. Опа. Привіт. Допоможеш? У мене тут трошки проблеми. Ну, в мене його сили. Тому я думаю, він за нас. Вже час, Одрі.
Вже нікуди йти. Вже нікуди йти. Злийся з темними водоймищами та пізнай смак страждань. Та якось не хочеться. Ти нічого не можеш. Немає в тебе призначення. Саме твоє існування було жахливою брехнею. Ти помилка. Чудовисько. Хто б казав? Як я. Ну, хоч тут ти правий. Та я зроблю тебе сильною. Ти зможеш бути значущою. Вже час. Ми одне ціле. Донька Дрю. Могутність демона. Що? Що? Я демон? Що зі мною таке? У мене от дві дирки в руці.
There's always a choice.
Ми завжди вільні вибирати.
I know you're in there.
Я знаю, ти там.
Deep behind that evil face.
Глибоко за цим лютим обличчям.
Inside somewhere.
Десь всередині моя донечка.
My Audrey.
Моя Одрі.
My greatest creation.
Моє велике творіння.
I'm scared.
Я боюся.
I don't know what's happening.
Я не знаю, що коїться.
The past doesn't define you, nor the present.
Не минуле формує нас. І не теперішнє.
In the end, all those years ago, Joey Drew finally succeeded.
Врешті-решт, багато років тому Джої Дрю врешті це вдалося.
He created life.
Він створив життя.
But Audrey, you're so much more than that.
Але Одрі, ти більше, ніж жива істота.
You were his family, his daughter, my daughter.
Ти була його сім'єю, його донею, моєю донею.
And I love you so very much.
І я завжди тебе любив і любитиму. Мовчати, дівчисько моє.
Remember who you are, Audrey.
Пам'ятай, хто ти є, Одрі.
Remember.
Завжди. Слова твої марні. Помилка Джої Дрю помре тут.
I know you're in there.
Я знаю, ти десь там.
You don't have to this anymore.
Ти ще можеш це зупинити.
Ніколи не пізно. Лише олівець та мрія. Недостатньо. Олівця та мрія недостатньо. Ти маєш мати серце. Ні. Майбутнє вирішено. Скотиняка. А це ж має перезапустити. Що ти вже надумала?
I'm starting over.
Починаю знову. Що?
This is the end.
Це кінець. Хо-хо-хо. Що почалось? В результаті адекватним був тільки Джої Дрю. Натисніть ліву кнопку мишки, щоб вибити ворот. Що я граю за нього? Вау, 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 вау. Круто. Ти лише пішка. Ти посміла кинути мені виклик? Вставай, моє царство. Ану, пропустіть. Пропустили. Ти, якщо що, помреш разом зі мною. Ану. Отак. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. Погнали? Ну, в мене життя немає. Тому я думаю, я можу просто йти. О, я ще й тако можу. Вау. Все, всім попа. І тобі, і мені, всім остальним теж. Так, куди ми? Ми куди сюди? Де, куди? А, тут. Вперед. Що ми тільки шукаємо? А, напевно, ту кімнату. Або оці штуки, та. Аліса! Зайшла в глухий кут. Ти оточена. Тобі не вдасться перемогти. Тепер ти помреш.
Це ти так думаєш. О! Молодець. Де Том?
Allison!
Елісон! О!
Audrey, is that you in there?
Одрі! Це ти там? Я забув, що її Елісон звати.
Come on, keep moving.
Ну ж бо, йди далі.
We'll get you through.
Ми розчистимо шлях.
Tom, make us some trouble.
Томе! Влаштуємо веселощів. Давай. А це що ти? А я його знаю. Давай.
Audrey, run!
Одрі, біжи. Біжу. Тільки куди бігти? Я трішки не цього. Ага. От тепер бачу. Все. Побігли. Побігли. О, привіт! Хе-хе-хе. Це прикольний чувак. Ану розійшлись.
I got this. Just keep fighting.
Я в порядку, продовжуй битися. Оп. Опа. Наш демон повстав, схилився перед володарем темних водоймищ. Ага, настав час увірувати. А, це ти писав ці записки? Оп.
It's open.
Оп, відчинено. Та я бачу, що відчинено, але ж не повністю. Давай, побігли, побігли. Побігли, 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 побігли. Вперед. О! Це ті, що повзають. Вже прийшли. Ламаємо все. Відчиняйте, я прийшов.
We can do this. Keep fighting.
Ми зможемо продовжити битися. Охо-хо. Головне цього не вдарити.
Keep going. You'll be all right.
Оп. Він такий трішки незручний. Пручається. Опирається. Давай. Бей їх. Бей. Давай, бий. Оп, побігли. Час настав. Це, напевно, буде вже інша серія. Ой, тут ворота. Опа. Відчиняй. Давай, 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 давай. Поспішаєм. Я думаю, ми йдемо в кімнату, щоб показати йому фільм. Я, напевно, знов не вгадав.
Dead end.
Глухий кут, що тепер?
Now what?
Need some help?
Допомогти?
Henry, you came.
Генрі, ви прийшли.
Some battles are worth fighting.
Деякі битви ворота що навіть мільйон разів.
Even a million times. Come on. I found a projector up ahead.
Ну ж бо. Я знайшов проєктор попереду, біжи туди.
Run for it.
Ага, так. Цей світ мій. Тобі не розірвати цикл. А я й не...
Well then, we'll just have to do better next.
Що ж, наступного разу стараюся ліпше, старатимуся. Я й не хочу розірвати, я хочу його перезапустити. Привіт!
Кінець. Давай, давай, давай. Давай. Ось і добре. Перезапустимо ж цей цикл. Прям в голову. Занадто блимає. Жах. І що, ми перезапустили? І що все почнеться? Стоп, це його кімната.
My father once told me that just because we're born in darkness
Мій батько якось сказав. Те, що нас народила пітьма, не значить, що ми їй належимо.
doesn't mean we belong. We're always free to choose.
Ми завжди вільні обирати.
And here, at the very beginning, there's a choice to make.
Як зараз, на самому початку. Треба зробити вибір.
My father's cartoon world is now mine.
Тепер твій світ мультфільму мого батька став моїм.
To rule, to watch over, and to protect.
Керувати, наглядати, захищати.
I can make the cycle more bearable for my friends inside.
Я зможу зробити цикл світлішим для моїх друзів всередині.
But as for me, I'm the first of my kind,
А щодо мене, я перша зі свого виду.
born of ink, living in flesh.
Народжена з чорнила та жива у плоті.
Joey's world is escaping into ours.
Світ Джої проривається у наш.
So, what's next?
Тож, що далі? Привіт!
Who can really say?
Ніхто не знає. Вау. Класно закінчили. Автор ідеї. Класно. Голосно, але класно. Добренько. Мені дуже сподобалася гра. Я думаю, вийде наступна частина, ми її теж пройдемо. Коли вийде українізатор, або, можливо, там буде українська. Я сподіваюсь на це. А поки що, дякую вам всім, хто дивився від початку до кінця цю серію і цей летсплей по цій грі. Окремо дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Щасливенько!
Bendy та темне відродження. Перекладеною командою Logic Localization Team. Дякую. Ілюзія життя, до речі, ці книжки, що ми шукали. Корпорація Агент. Куди поїхало? Кудись тікає вже.